Ух ти, дивися, круто. Тут таке село вікінгів. Синій кит, почекай, не пірнай, я вже йду до тебе. Тільки обережненько, тут можна легко розбитися. Ти куда б я зараз не заглядував, скрізь говорять про Hytale, розробникам якої, може, в свій час підкрутили гайки. Через що вони вирішили створити власну платформу для креативу. Саме платформу, інструмент для модоробів, які вперлися в потолок можливостей Майнкрафта. Пізніше Riot Games захотіли занадто амбіційну гру для всіх з усім. Не вийшло. Після чого Саймон Колінс викупив права на Hytale назад та повернувся до першопочаткової ідеї. Зібрав те, що в нього було на рушії 2018 року, і представив це нам. І знаєте що? Мені це сподобалось, тому приємного перегляду, друзі. І так, нарешті я на місці. Ах, так, я попереджаю, тобі краще мене не злити, я дуже довго сюди йшов, щоб прогрузити нові чанки. Будемо блокувати удари, да? Я теж так вмію. Я поняв. Скільки ще ти будеш жити? А. Передавай привіт губці Бобу. Бігаю тут, як горний козел. Оу. Я знаю, куди я направлюся. Нескінченно багато поверхів, просто я не знаю.
Господи, допоможи.
Пропустіть мене, я не буду брати в цьому участі. Я портал не поставив. Так, барикадуємося. Портал, портал, терміново. Та зачекайте. Я прикрию двері, ви не проти? Так, хом, один. Все, тепер можемо спокійно битися. Ідемо мірятися пісюнами, хто з нас мощніший. Алло, ви куди на горище повтікали? А ну до мене всі, бігесенько. Кажеться, ми закінчили, мужики. До речі, я вас ці коврики заберу. Дуже стильні. Приємні звуки, от видно, що постаралися дуже сильно. Опа. З'явився ні звідки. Ти чому такий пофігіст, га? Я теж так хочу. Ей, експонат з трейлера, битися будемо? Я тебе зрозумів. Тихо, тихо, сніжинко. Зараз ми Ну, магія, не інакше. Все, злізай з пілону, ідемо далі. То де ж цей вихід, де ж цей. Ой. Сонечко, не заходь сюди поки. Ви тут всі якось підозріло добрі. Чим ти тут займаєшся, молодий Волтер Вайт? Грибочки! Ви знаєте, що це незаконно? Ей, ти знаєш, що там грибами займаються? Ти, схоже, їх клієнт. В тебе листочок замість вістря. Поки там лутаєш скрині, нас тут багато ворогів чекає. І в мене є одна ідея. Ну-ка. Забудь за мою ідею! Я довбень, я забув, що вони вміють пригати. Диви, я можу тебе штовхати. <laughs> Пригадав, як мене мама так патиками додому гнала. Немає тут цих грибів, я вже стомився бігати по цих джунглях. О! Знайшов. Привіт, що у вас тут за тусовка? Чому мене не запросили? Стоп.
Ви що, на квібіків нападаєте? Гнилолиці тварюки, не чіпайте їх! Вони такі хороші!
Вийди отсюда, розбійник.
Не турбуйтеся, мої міні-воїни, я з вами. А ти диви, вони прям серйозно захищають своє поселення. Діти бігають в паніці, а воїни б'ються. А ну, остав дитину! Тварі, я вас всіх виріжу, я буду вас бачити кожної ночі, я вам життя не дам. Ви проклянете цей день, коли ви напали на це поселення, я вам обіцяю. Вам куди ти тікаєш? Стій, скотина. Я вже йду, йду допомагати. Лиши його в спокої. Він мені класні пироги продає. Ну, вже майже всіх перебив, а? Мій молодий друже, що з тобою? Він панікує і задається питанням одночасно. А можна мені в реальному житті такі позначки над головою? Щоб всі розуміли, коли я Давай, мені треба йти далі. А чого стоїм, стісняємось? Супермен? Хлопці, а чому ми зупинились? Ладно вам, не ображайтесь, у вас все добре виходило. Ну, повір в себе. Ай, давай, друже, все буде добре. Не згорів, а потонув на роботі. Ха! Так, треба буде вирізати цей момент. Ви подивіться, хто тут. У нього мушкета в руках. <laughs> Заряджає так старанно, як будто в нього є шанси пережити цю зустріч. А що в нас тут цікавого знаходиться, а? Воу! Там гора золота. Я йду до тебе. Нічого з цього не можу тут лишати. Це ж цілий маєток, ви подивіться. Юля, ми зробимо тобі ще один золотий візок. От мені цікаво, я найду колись ці пещери з динозаврами чи ні. Я вже був на 4 островах. Це скільки чанків ще мені потрібно оновити, щоб побачити цих. Я, походу, вже на місці, знаєте? Да, динозаврик там! Привіт, майбутнє паливо, я вас знайшов. Ой-ой-ой-ой-ой, спокійно, друже. Давай спокійно все обговоримо. Я поняв, я поняв. Я на твоїй території, все. Я тут більш какать не буду. Так ти ж сухопутний вроді, ні? Дивиться на мене, спостерігає. Я до тебе ще повернусь, ти поняв? Ну привіт! З моменту, як побачився останній раз, я трішки підкачався, друже. Ай, які в тебе страшні зуби, зуби страшні. Дійсно, моделька дуже круто виглядає. І давай закрутимо тебе в танці. У-у-у! Ой. Вибачте, як активісти. Ей, друзі, тут невеликий момент без жартів. Справа в тому, що я хотів би подякувати двом своїм самим активним підписникам за їх підтримку. Це Корс та Ярослав. На жаль, табличок тут немає, щоб я написав ваш повний нікнейм. Ну, або я їх не знайшов. Тому я вирішив зробити з золота перші літери ваших ніків. Щиро дякую вам за ваші коментарі, вподобайки та взагалі за активність. Повертаємось до відео. Ви собі не уявляєте, як важко знайти курей, коли вони так потрібні. Мені здається, я вже половину світу обіг, щоб знайти хоча б 3.
А мені їх треба 12. Мої курочки хороші, тепер ви дома. Тут тепло, буде їжа. Ви тільки яйця мені не... О, ти мене вже любиш. Та як тут... О, я забув, що тут на ліву кнопку це потрібно. Нате, жріть! Я не знаю, чи це працює, але нехай тут стоїть як декорація хоча б. Гей, нарешті я вдома. Боже, як тут добре. Піч, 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 піч. Стоп. Це що таке? Пушистий гівнюк, ти знаєш, як довго я їх шукав? Всіх перерізав, скотіна! Чуєш, а йди не сюди. Прикол тобі покажу. О, як тобі таке маскування? А ну відійди від мене з цим відром, я бичок, а не корова. Та не можеш ти мене подоїти, все, відсипись. Ну, набираєш молоко і п'єш. І будеш така, як я. Не впевнений, що ти цього хочеш, звісно, ну. Атака ззаді! Оп! <laughs> Ой, моє прокляття спало. Привіт! Чим займаєшся? А як ти це дістала, а? Я так кайфую з цього світу. Подивіться, жабка пригає, анімовано, гарненько. Овечечка, рибки. Привіт, рибка. Ой, стоп. А мені взагалі пух. В мене і під водою смолоскип буде горіть. Ей, інженер! Двері не працюють. Алло. Я поняв, ти зайнята. Тихо, тихо, не злякай ведмедя. Він спить. Увага, шерстяний вийшов з сплячки. <laughs> Дивись, він мене не чує. Обережно там. Зроби мені фото з ведмедем. Куди ти біжиш? Ти його розлютила, Міша? Ах ти ж блохоферма на лапах. Я ж тебе не зачіпав, я просто хотів сфотографуватися. Ти, до речі, зранку з таким же настроєм прокидаєшся. Ну що ж, друзі, буду з вами відвертим. Хайтейл затягнув мене повністю. Зважаючи на несправедливий, на мою думку, хейт, який зараз оточує Хайтейл, я заявляю, сьогодні я буду захищати цю чудову гру з величезним потенціалом, яка чудом пережила виробниче пекло. І як же я все-таки задоволений, що я вирішив спробувати Хайтейл одразу 13 січня, не чекаючи на огляди, коментарі в Тіктоці, незважаючи на думку інших людей. Це насправді дозволило мені самостійно оцінити продукт, не потрапивши під вплив натовпу, який уже почав екзекуцію над Хайтейлом. І давайте одразу встановимо одну фундаментальну річ, щоб не було плутанини. Хайтейл – це не Майнкрафт. В неї все-таки більше спільного, ну я не знаю, з тим же Вальхеймом. Так само як Вальхейм, Хайтейл підштовхує тебе до подорожі. Ти не можеш просто викопати дирку на базі та мати доступ до всіх видів руди. Аби прокачуватися, тобі потрібно розвідувати різні регіони, в яких ти можеш добути потрібні матеріали. Робити це не тільки цікаво завдяки данжам та мальовничим біомам, Але й корисним, так як для того, аби створити хорошу броню, самої руди не вистачить. Потрібні різні матеріали, які падають з різних ворогів. А ще потрібно поліпшувати верстак. Ой, так. Багато верстаків. Ми ж не звикли до такого. Ось в Майнкрафті круто, там один верстак до кінця гри ставиш і запарюватися не потрібно. Я не розумію такого негативу. Чому багато верстаків — це мінус? Їх кількість та прокачка навпаки поглиблюють механіки. Та я б не сказав, що їх прокачка якась тягарна. У мене все прокачувалося само по собі. Єдине, з чим я запарювався, звісно, це серця ночі, тому що по якійсь причині вони мені випадали вкрай рідко. В грі ще, окрім цього всього, купа зброї, яка вже цікаво реалізована. Хочеш бути леголасом-асасином, бери дагери та лук. Любиш трощити кістки ворогам, ну так кувалду тобі в руки, іди махай наліво-направо. А що скажеш на дворучну сокиру, яка чудово підійде в бою з натовпом ворогів? Не подобається? Так візьми меч і щит та будь чимось середнім з цього всього. Таким хочеш будь, як хочеш себе розважай. Ти в душі чаклун, так візьми посох, а, ну так. Магія в грі, на жаль, поки не реалізована. Ну як, вона є, але додана через підпірки. Нагадую, гра в бета-тестуванні. А оновлення виходить майже щодня, тому, думаю, зовсім скоро повноцінна магія буде додана. І ось що ми маємо. Коли ти сам будеш відкривати цей світ, коли ти будеш вивчати його, досліджувати, ти відчуєш приємну ностальгію. Щира радість від процесу затягне тебе не на одну ігрову сесію. Не слухайте нікого, навіть мене. Спробуйте самі, формуйте свою думку на базі свого власного досвіду. І дайте шанс цій хоч і сирій, але дуже чудовій грі.